Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів.
Чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому ми мрієм палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру. Сторінку хочемо відкрити, а там ні горя, ні біди. Лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя лється з висоти. Нам радості і світла треба, та щастя, миру й доброти.
Щоб жити ми могли й радіти, і йти натхненно до мети, щоб сонцем всі були зігріті, жили у щасті і теплі, і щоб цвіли волошки в житі, і мир щоб був на всій землі.
Сторінку хочемо відкрити, а там ні горя, ні біди. Ми дуже хочемо в мирі жити сьогодні, завтра і завжди.